Оформляли фіктивну інвалідність для ухилення від мобілізації. Служба безпеки України у Чернівецькій області викрила чергову протизаконну схему.
Організатор схеми – колишній керівник однієї з медико-соціальних експертних комісій, який за час перебування на посаді налагодив механізм встановлення групи інвалідності для військовозобов'язаних і їхніх родичів. До протиправної діяльності він залучив колегу, який раніше працював сімейним лікарем, фахівця з графічного дизайну та ще чотирьох своїх знайомих. Схема працювала таким чином. Четверо посередників підшуковували чоловіків призовного віку, які хотіли уникнути мобілізації. Ще двоє учасників виготовляли фіктивні документи, виписки з медичних карт, результати обстежень, направлення на медико-соціальну експертну комісію тощо. А організатор відповідав за позитивний висновок МСЕК про надання групи інвалідності, іноді приймаючи таке рішення одноосібно. Вартість цих послуг становила від трьох до дванадцяти тисяч доларів США з особи. Співробітники Ес Бе У задокументували понад тридцять епізодів незаконного оформлення інвалідності і вже розпочато процедуру скасування цих рішень. Додатково перевіряється причетність зловмисників до ще понад шестисот аналогічних випадків.
Слідчі повідомили фігурантам про підозру за статтями про перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань, сприяння незаконному переправленню осіб через державний кордон України та підроблення документів, печаток, штампів та бланків. Триває слідство.